І знову в рубриці «Що по чому» аналітика цін на продукти харчування на Балтському міському ринку. В наш огляд нині увійшов м'ясний корпус, рибний ряд, овочевий ряд та бакалія. Тож почали з вивчення цін на м'ясну продукцію. М'ясний корпус виявився майже безлюдним. Зажурені продавці чекають своїх покупців і навіть готові надавати знижки. Втім, люди купують небагато, бо мають чимало інших витрат та невеликі статки.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні пропонуєте жителям громади?
Колбаса м'ясна, сальна, кров'яночка, все свіже, все домашнє. Да.
Бачимо гарний на вигляд товар у вас. Які ціни?
Ціни: колбаска чотириста п'ятдесят, так і ціна не падає, бо м'ясо так і держиться в ціні. Так і ми держимо, да. Да. Сальна двісті вісімдесят, кров'яночка сто вісімдесят. Все свіже, все добре. Хто перше сентября люди заходять, беруть, дітей в школу готують, щось треба, якийсь бутерброд, м'яско. Все добре.
Але бачимо, що в м'ясному корпусі немає взагалі зараз людей.
Нема. Ну, з утра були. З такого, ну, нема, надійшли, вон, ушли, прийшли, пішли. Ну так от. Дітей оділи, зайшли, купили щось та й вийшли. Така жизнь у нас зараз, да?
То купівельна спроможність не змінилась, да? Як купували, так і купують.
Так, так і так, як купували, так і купують. Не більше і не менше. І не.
І ціни залишаються сталими.
Ціни такі самі, які були, да.
За чим завітали в м'ясний корпус?
Так побачити я вже давно не був, ну, хоч побачити рідне місто.
Що плануєте купити?
Та може колбаски грам двісті домашні.
Домашнє. А ще що?
Та більше нічого нема, поки пенсії нема.
Добрий день, пані. Як смакує вам ковбаска?
Ой, да, дякую.
Що купляєте сьогодні?
Рішила взяти ковбас, домашні ковбаси додому, бо треба щось з сином пообідати, поки приїдемо, бо ми з села.
У вас свято якесь чи просто?
Ні, просто. Ну так, кусочок.
Як вам ціни? Чи влаштовують?
А я навіть не спитала, скільки ціна. Я так просто прийшла і взяла, і все. Я не спитала, по чому зараз.
Ну, цей кусочок ось отакий на сто сорок шість гривень.
О, на сто сорок.
Отакий.
сто сорок шість гривень.
Так, мене устраює.
Да, ось отакий.
Нормально.
От хоч вона чотириста п'ятдесят кілограм, але такий кусочок е, сто сорок шість гривень.
Я в цієї жінки все время беру. Мені подобається, мені подобається смак, мені подобається, що ковбаса сочна.
Що, які покупки маєте робити сьогодні ще?
Більше нічого такого. Ми приїхали скупитися дитині в училище, пройти комісію, і це так зайшли, щоб ще по-, пообідати додому. Бо поки приїдеш додому, ти вже з Чернечого.
Звідки ви?
Я завжди тут беру, дівчата приятні, завжди спілкуємося. Ну, все нормально.
Нічого немає.
А що сьогодні плануєте? Що плануєте купити сьогодні?
Ну, я сьогодні зайшла купити сало, дівчатки, завжди дівчаток тут беру, е, з прослойкою. Але сьогодні немає, не бачу. Ну, нема, обійдуся, завтра прийду.
Який у вас бюджет на сьогодні?
Який бюджет?
Покупок.
А, покупок ні, ні, все є вдома, все є.
Це добре.
А це я зайшла так, думаю, подивлюся, є, візьму, нема, значить, завтра прийду, завтра субота, більше людей. Ціни не нравляться, ціни на базарі дуже такі, знаєте, трохи недоступні. Але, бо ми пенсіонери, що я отримую? три тисячі шістсот. У мене на лікарство тільки йде п'ять тисяч. Як я можу жити? Але так викручуюся, щось, щось беру, щось не беру. Трошки дочка допомагає, так я викручуюсь.
Шийка двісті вісімдесят гривень, е, клубочок двісті п'ятдесят, кастрицова часть двісті сорок, є двісті тридцять гривень, є двісті, є обрізочки дешевенькі по сто п'ятдесят, по двісті, биточок двісті вісімдесят. А сало теж різна ціна, від сорок, п'ятдесят, вісімдесят, сто, які хочете ціни, від товщини. Приходьте, покупайте у нас, свиночки возимо із села, вирощують виробники в селі, дуже вкусне, все смачненьке, ждемо покупців.
З наближенням осінньої пори побільшало і рибної продукції, втім і тут небагато покупців. Здебільшого приходять купувати щось одне, або одну свіжу рибину, або оселедець, або трохи салаки чи кільки. Продавці зазначають, продажі в порівнянні з минулим роком трохи знизилися.
Що сьогодні купили?
Сільодочку купила. Ну і все, поки нічого. Дивлюся, ще щось куплю.
В яку ціну оселедець?
Ну, я її не питаю, я в неї все время беру та й довіряю її.
А як взагалі вам ціни на Балтському ринку? Що скажете про це?
Хотілося б, звісно, щоб було менше, дешевше. Ну, а що ти за цю пенсію купиш? Подивися, подивися ти. Взяла б копчонку та багато, та взяла кусочок.
В чому доводиться вам відмовляти собі в раціоні?
В чому він? М'ясо беру, дивлюся, яке там, якесь легке, якісь робрушка, щось таке, бо м'ясо подорожало, що подешевше. Курячі крилишки беру, не беру філе там, що, бо там дешевше. Так, в м'ясі. В огурцях, звісно.
Чи робили вже якісь запаси на зиму?
Робила. Маю свого города, трошки з города зробила.
Так, нічого не купляли на базарі, городини ніякої?
Ніякої не купляла. Ні помідор, ні огурців, я своє закрила. Скільки могла, стільки закрила.
І що пропонуєте балтянам, за якими цінами і що користуються попитом найбільше?
Ну, найбільше у нас користуються тюлечку. Люди якби беруть. Сільодочка, тюлечка, е, хек беруть молочний, дуже смачний, е, завжди він свіжий у нас. От. Ну, ну, люди беруть, ви знаєте, раніше якби брали кіло, зараз пів кіло беруть. По можливості. Людей грошей немає. Ну, ви бачите, що у нас навіть людей тут немає. От. Ну, це виходить, як каже, як який день. Буває, якби напливу більше, буває менше. Ну, якби знаєте, по можливості. Зараз у нас асорти- а, асортимент у нас дуже такий, не дуже великий, а чуть-чуть попозже буде холодніше, е, будемо брати більше.
Ознайомте нас із цінами.
У нас е, салаку, да, у нас беруть теж хорошо, дев'яносто гривень, е, сільодочка сто вісімдесят, е, філейка двісті, копчена скумбрія у нас триста сімдесят. Е, Дуже хороша у нас теж і е, кілечка копчена, і салака копчена по сто вісімдесят. От. Ціни в нас як були такі, там змінилося трошки, там небагато. Якби підняли, але ми не дуже підняли якби, проценти. От.
Трошки уступаєте людям.
Вступаємо. Звісно, вступаємо. Даже буває, бабушка прийде, каже, дає п'ять гривень, дайте мені. Я взяла, кажу, заберіть, не треба мені ваші п'ять гривень. Люди якби не дуже-дуже, якби ви самі бачите, не дуже в нас легко. Стає з кожним, якби, все гірше і гірше і гірше.
А морожена риба по чому у вас, хек?
Хек у нас сто шістдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, скумбрія двісті двадцять піднялася хорошо скумбрія. Е, селедка сто шістдесят п'ять, дуже хороша, свіженька. От. Ну, філейка у нас сто вісімдесят. Ну, все, знаєте, почти якби так, і як були ціни, так і є. Е, тільки скумбрія піднялася на двісті, на двадцять гривень. Запрошуємо, приходять, свої покупателі приходять, е, дякують. Завжди свіжий товар.
Що купуєте сьогодні?
Що, я дивлюся тільки.
Що плануєте купити?
Хотіла коропа купити.
Ознайомте нас, будь ласка, із цінами.
Короп сто тридцять, толстолобік вісімдесят, сімдесят п'ять. Е, Ну, ми завжди вступаємо, завжди кажемо сто тридцять, вступаємо по сто двадцять. Як людей нема зараз грошей, <laughs> вступаємо. Десь нам вступають, тут ми вступаємо.
Що користуються попитом у вас?
Все потрошки.
А як купують взагалі балтяни? Є якась різниця чи ні?
Да, велика вже різниця велика дуже, тому що
Раніше краще купували.
Раніше краще.
Рибку купили, маємо задоволення, що поїсти. Так що так.
Як вам взагалі ціни на Балтському ринку?
Стали вищими. Стали, е, ба- на, причому набагато деякі товари дуже, дуже до- кусаються по ціні. Так що
Від чого доводиться вам відмовлятися все ж таки?
відмовлятися ніколи не відмовляюся, то якщо хочу, то я купую.
Просто менше.
Да. <laughs> Так що е, всім хорошого дня.
Зараз риба є разна в разному асортименті, так як це вже осінь і більше риби ловиться, риба краще зберігається. Карась, короп, судак, щука, толстолоб, ну, різний асортимент.
І ціни, які у нас?
Ціни, ціни тільки піднялися на карась трошки на десять гривень, а короп сто тридцять, так як був судак сто двадцять, толстолоб сімдесят сімдесят п'ять.
А карась вісімдесят.
Да.
Як купують балтяни?
Зараз трошки, ну, хуже, тому що збирають дітей в школу. От. А так, в основному, нічого. Ті, хто брали рибу, хто полюбляє рибу, ті постійно беруть, постійні клієнти. Так що, ну, можна миритися.
Повняться прилавки і городиною – перці, баклажани, огірки, помідори, картопля. Продавці зазначають, суттєвих закупів на зиму люди ще не робили. Скоріш за все, почнуть думати про заготівлю вже після першого вересня.
Добрий день, що купуєте сьогодні?
Мор- морквинку.
Так. По які ціни на овочі?
А які? тридцять гривень.
Кілограм моркви тридцять гривень, так?
Так.
Що плануєте ще купити у вас у вашому списку, що ще є?
Перець, капуста, бурячок. На салатик. Ага. Зараз літо. То, що немає на городі, можна підкупити на базарі.
Який у вас на сьогодні бюджет? Скільки плануєте витратити на покупки?
В залежності від цін.
Ну, як вам взагалі ціни? Нормальні? Ні?
Я можу сказати, краще б не було війни, не було б таких цін. Того, що заміновані території, заміноване все, і ціни ростуть так, як і логістика.
Прокоментуйте, по чому городина на вашому прилавку, що пропонуєте сьогодні?
Є огірочки свіжі, помідорки, кабачки, ой, не кабачки, а сині.
Баклажани.
Баклажани, так. Да.
Які ціни? Розкажіть нам.
Ціни фактично ті самі, що залишилися. Перчик по тридцять п'ять, це шістдесят п'ять, помідорка домашня сорок п'ять, тридцять.
Огірки?
Огірок іде на даний момент, ну вже закінчується як би сезон, шістдесят п'ять сімдесят. Баклажани сорок гривень, трошки піднявся, бо тому що теж вже закінчуються баклажани.
І капуста?
Капуста по тридцять двадцять п'ять. Цибулька двадцять, бурячок двадцять п'ять.
Від двадцяти п'яти до тридцяти.
Да.
Як купляють балтяни?
Ну, Кі- Під кінець місяця как би, дуже погано. А так в середньому, слава Богу, за все.
Що у вас сьогодні на прилавку і за якими цінами?
Ну, в мене весь асортимент. Начинаю від перців, заканчиваю картошкой, там, буряком, морковкой, как бы все. И даже мед есть.
Ну, почнемо з картоплі.
Картопля, ну, <laughs> нет где поставить. Картопля двадцать пять гривен.
Картопля двадцять п'ять гривень. Так, далі.
Ну, перцы есть, красные перцы очень сладкие, вкусные, по шестьдесят пять. Обычный перец зеленый, желтый по тридцать пять. Есть такие перцы, которые, ну, пере- на перерезку по двадцать пять. Э, Дальше что там? Морковка тридцать, буряк тридцать, огурчик пятьдесят пять.
Бачимо багато помідорів.
Да, есть полевая помидорка, полевая по двадцать пять, и есть микада, уже по- э, парникова, она по семьдесят.
Перчиця почем?
<clears throat> Есть мелкая перчица по пять гривен штучка, триста пятьдесят килограмм. Есть крупная перчица по десять гривен штучка, четыреста гривен килограмм.
Як купляють балтяни?
<laughs> Ну, плохо торговля, сейчас трошки очень упала. Ну, спасибо и так.
Прокоментуйте, будь ласка, по чому у вас картопелька?
Крупна картошка вісімнадцять, развес двадцять, а на посадку п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Так, а бачимо, що п'яничка тридцять п'ять аж.
Да. Ну, смачна.
Ціни трохи піднялися в порівнянні із минулим роком, з минулим.
Ні, наоборот, попадали. Да.
Як купують балтяни?
Ще поки ні. Ще школа, мабуть, поки що розкачується. Ще поки.
Основний ресурс іде на підготовку до школи, так?
Я думаю, що да. Вже після першого вересня, може, вже буде заготовка картошки.
Добрий день, пані. Що купуєте?
Перец.
Яка ціна?
тридцать пять.
тридцять п'ять. Що плануєте ще сьогодні купити?
Пока ничего. У меня все по расписанию. Перец, помидоры.
Який бюджет на сьогодні на ри- для ринку?
Ну, самый маленький бюджет — это пятьсот рублей. Это ничего не купить называется.
п'ятсот гривень сьогодні плануєте витратити, так?
Да, это все зелень, помидоры и еще посмотрю. Похожу, посмотрю.
Е, Скільки коштує нинішній базар для вас?
Подорожав. Да, проти того, що було, я зо дві неділі назад, то до м'ясо в корпусі двісті тридцять, дороге.
Що ви дозволяєте собі, а що ні?
Ну, так, потрошки беру. Я сама живу одна, та й чотири з половиною пенсія, та й так і викручуюся. <laughs> Хліб печу, купили пшениці, та й мелимо. Хлібопечку діти подарували на рождення. Легше, чим руками ото місити та пектися в духовках, а так, ну,
На хлібові економите.
да, хліб не купляю, да. А так усе потрошки.
Ой, що я купую? Все подряд, і таблетки, і крупу, і ой,
Скільки сьогодні витратили грошей?
Ой, потратила п'ятсот гривень потратила.
Прокоментуйте нам, що сьогодні пропонуєте.
Що ми сьогодні пропонуємо? Ну, в першу чергу водичка. Ще тепло, всі беруть водичку. Е, Потім е, е, м, по- масло подсолнечне, е, літр вісімдесят.
Яка ціна?
Ну, і, соответственно, більші е, бутилки і дорожче стоять. Так, ну літр вісімдесят гривень. Що там беруть? Беруть е, м, кондитерку, е, бублички, печенье сухеньке.
В чому яйця?
Яйці п'ятдесят п'ять гривень.
п'ятдесят п'ять, так. Крупи по чому?
Так, рис п'ятдесят п'ять гривень, е, ячмінка вісімнадцять, е, арнаутка двадцять шість, гречка тридцять п'ять гривень кіло.
Вівсянка, макарони.
Вівсянка тридцять дві, а макарони Київ мікс кілограмчик тридцять сім гривень.
Яку ціну ізюм?
Ізюмчик ем, е, є по сто п'ятдесят гривень, є длинненький сто двадцять, є по сто десять і білий такий сто вісімдесят гривень.
А цукор по чому у вас?
Е, Цукор тридцять гривень кілограм. Е, В основном э, подорожало масло подсолнечное. А, э, ну, не знаю, там процентів.
Наскільки?
Я не скажу там скільки, но було у нас що там сімдесят.
А зараз вісімдесят.
Да, ну десь так, на п'ять-шість гривень.